Музей-садиба в Ковпаківці, альтанка. Сьогодні розпочну обмазувати нашу піч. Нагадаю, що збудована вона по принципу помпейської. Будував її мій батько. Використовувались два види цегли. Це стара червона ще царських часів та вогнетривка для місць, де найбільша температура. Піч протоплюю, бо буду мазати на гарячу. Вона має бути максимально розширена, щоб її потім не порвало. І сьогодні вперше використаю армуючу сітку із скла волокна. Таке роблю вперше. Якщо може, може напишете свою думку з приводу цього. Використовувати буду такий розчин піщано-глинистий. Робив пропорцію один до двох. Три відра глини, шість відер піску. Мазав армуючу сітку в місцях, де це потрібно, де велика температура. Скажу я вам, було це непросто. В шпаклівку клеїться вона набагато легше. Шпаклівка така клейка, а тут суміш піщана, довелося постаратися. В принципі, з мого досвіду я мазав вже три печі, чотири груби. Сітку не використовував, одразу мазав соломою. То таких значних дефектів немає, незначні тріщини за роки експлуатації. Найбільше пошкоджень завжди на оцій частині плита. От плиту рве крепко. Мурка. Приступив до обмазування печі глиною з соломою. Колотю піщано-глинистий розчин. Тут вже пропорція піска глини один до одного. І зараз покажу вам, як буду цим мазати піч. Солома в даному випадку виконує армуючу функцію. Вона тримає глину. Без неї, без соломи, наш шар би потріскався. Наніс рукою і буду правити під досточку.
Вже вечір, піч домазана, стоїть як пасочка. Наступний етап – шпаровка з кізяком. Підготувався до шпаровки, привіз кінський кізяк аж із землянок Краснопілля. Бачите, бо в Ковпаківці коней немає. Заквасив його, тепер буду ретельно перем- переминати до однорідної маси. Заквасив глину завчасно, щоб вона закисала, і просіяв пісочок через сито. Шпарую з кізяком. Цей шар виконує функцію, так як е, сучасна шпаклівка. От помазку можна зрівняти із штукатуркою, а шпаровку з кізяком із шпаклівкою. Цим шаром я вже остаточно вирівнюю поверхню. Там е, залишаться дрібні нерівності, які я потім ще розмию тряпкою. Розмиваю тряпкою. Такі дрібні нерівності виправляються. Білую піч вже наносю другий шар, білою звичайною білою глиною. Як виявилось, зараз її купити не так просто. Раніше була вона в кожному будівельному магазині. Зараз довелося замовляти в інтернеті. Виявляється, така зараз рідкість, вже ніхто не білує. Це я наносю вже другий шар. Обмазав піч, завершив роботу. Нагадаю, що вона була обмазана з соломою, обшпарована з кінським кізяком і побілована білою глиною в три сліди. Такий результат у нас вийшов. До речі, дверки підібрали із старої печі. Вони такі цікаві, зазвичай з однією ручкою, а тут на дві маленьких. В оцій частині ще буде дерев'яна столешниця.